Всім привіт! З вами Trade-In Group. Пропонуємо вашій увазі автомобіль Renault Sandero Stepway 2021 року випуску. Автомобіль оснащений бензиновим двигуном об'ємом 0,9 літрів на 90 кінських сил з механічною коробкою передач. Не фарбована жодна кузовна деталь. Офіційна. В наявності сервісна книга. Всі ТО пройдені на офіційному дилері. Комплектація ZEN. В комплектації протитуманні фари, денні ходові вогні, підігрів сидінь, клімат-контроль, магнітола з USB AUX та BLUETOOTH гучним зв'язком, круїз-контроль, всі склопідіймачі, мультикермо, пробіг 72 тисячі, регулювання дзеркал з підігрівом, салон в гарному стані. Також задній парктронік. Технічно автомобіль без зауважень. Двигун бензин 0,9 літрів на 90 кінських сил. Огляд ЛФП автомобіля Renault Sandero Stepway 2021 року випуску. Заднє ліве крило 134, 134, заводське фарбування. Задня ліва дверь 139, 129, заводське фарбування, передня ліва 138, 138, заводське фарбування, переднє ліве крило 134, 148, 148, заводське фарбування, лобове нове встановлено, оригінальне було з пошкодженням, також буде фото пошкодження.
Капот 137, 137, 131 заводське фарбування, переднє праве крило 131, 132, 138 заводське фарбування, передня права дверь 138, 139 заводське фарбування, задня права 131, 146 заводське фарбування, заднє праве крило 146, 138, 138 заводське фарбування, дах 118, багажник 147, 136, 136 заводське фарбування. У автомобіля не фарбована жодна кузовна деталь, по кузову особливих зауважень немає.